Співак Святослав Вакарчук отримав відзнаку Президента України «Національна легенда України». В своїх соцмережах він написав: «Скажу відверто, я не дуже звик до державних нагород чи відзнак, та й вважаю, що найбільше на них заслуговують наші захисники і захисниці, які кожного дня захищають Україну на фронті. Але сьогоднішня відзнака – це визнання не тільки моєї заслуги, це визнання таланту, зусиль та праці моїх колег-музикантів, з якими я пройшов пліч-опліч багато років. Це визнання великої підтримки і віри в нас, мільйонів українців, без якої неможливим був наш музичний успіх. Дякую всім і кожному. Продовжуємо йти». Окрім Святослава Вакарчука, нагороду «Національна легенда України» також отримали співак Василь Зінкевич, оперна діва Людмила Монастирська, легкоатлетка Ярослава Магучих та багато інших діячів. Друзі, а ви не забудьте поставити лайк відео та підписатись на канал.